Ну що, з новою ерою вас, яка точно обіцяє бути не скучною, тому що от якраз дето і в цей момент, як виходить наша програма, там в Штатах має починатись інаугурація Трампа. Я так акуратно поки що говорю, має починатися, а не починається. Тому що ну, є такий, знаєте, шанс, є таке підозріння, що в самий останній момент Трамп сяде почитає русські новини, і русська пропаганда, його таки убідить, в яку помойку він цей час збирається влазити. Він скаже що, бідота яка то це не необразує, що да нахай воно мені не треба. Все, спасибо, що вовремя глаза відкрили. Лавров рассказал о нищете в США на каждом шагу. Лавров, В США много внутренних проблем і нищета у них на каждом шагу. На каждом, на каждом шагу одна сплошна нищета. Більше в цих США нічого нема. Нічого. Страна нищеброд, страна третього міра, от їй і завидно, що всі останні по багатому живуть. А у неї не виходить. От вона і питається всіх остальних в таку саму ніщету загнать, до якої вона сама звикла. І Трампу, отут руська пропаганда однозначно вірена, нічого не вдасться змінити. щоб ще хуже не стало? Взгляд Трампа не сулід нічого хорошого. Говоряще фото. А кому, кому, кому нічого хорошого, я так понимаю, самим штатом? Да? Ото як жили ніще бродами, так і не розбагатіють. А Росії, хоч би хни. Вона як жила по багатому, так і далі ніхто не помішає їй і далі в цьому багатстві жити, як би хто там не старався. В Кремлі усомнились в зміненні позиції США по санкціям. Пісков в Кремлі не ожидают изменения змінення позиції адміністрації США по санкціям. сейчас у мною російських патріотів от реально від душі відлягло. Ну санкції вони ж на пользу. Правильно? Який ж дурак буде від них відказуватися? А не вздумайте їх трогать. Росія немірно ще добавки попросить, щоб іще багатше стати. І судя по тому, як ідуть предварительні торги, багатіть іще і багатіть. Кандидат Трампа в глави Мінфіна заявив, що на 100% процентів підтримують санкцій проти Росії ради переговорів о прикращенні війни. Про які переговори вони всі говорять, що то не пойму. Та з вами ні ще бродами за один стіл розговорюють, ніхто сідать, даже не збирається. Ні, не... ну могли б, квіне, і сісти, але но... так як ви себе ведете, ну... ну от реально не заслужили. Фу, які ви. Трамп отказался приглашать представителей России на свою инаугурацию. Избранный президент США Дональд Трамп не пригласил представителей России на церемонию своей инаугурации. Это следует из заявления помощника президента РФ Юрия Ушакова. Так а смысл и вообще ту, ту инаугурацию было проводить? Если главных представителей, тих, ну ради кот это все ну, стоило проводить, если их там не будет. Двигаться они вам это припомнят еще. Они ее просто не признают, назовут нелегитимной. І тоді ще наплачетесь. Я, звісно, міг би так по секрету розказати, що Трамп туди взагалі нікого не приглашав за рідким виключенням. Але от Росія і звикла вважати тим рідким ісключенням, ради якого це все стоїло проводити. Ну, хоча б на фуршет можна було пригласити. Або все настолько пані, що вам навіть фуршет накрити ні за що. Так вони не горді, вони зі своїми бутербродами приїдуть. Ну або другий варіант попросить. Попросить. На один единственный телефонный звонок у вас хотя бы деньги есть? Бедота. Помощник президента России Ушаков рассказал, когда Трамп может позвонить Путину. Первым может выйти на связь именно американский президент. Но в Кремле не сидят в ожидании звонка у телефона. Ага, именно потому только про это и говорят. Уси, дружно. Это как в том анекдоте, что женщина, я за вами уже третий километр гонюсь, чтобы вот, сказать вам, насколько вы мне равнодушны. А Путін він же ж вроде говорив, що він такий не гордий, що він може і сам Трампа набрати. Що попусту біля телефона сидіть, діла від, що ти від нього нічого не ждеш. Хоча, може, тут вони якраз і не брешуть. Вони вже самі докумекали, що настільки все закрутили, що ждати можна тільки чудо. Медведев усомнился в необходимости нормализации отношений России и США. Зам главы Совета безопасности РФ Дмитрий Медведев выразил сомнение в необходимости нормализации отношений России и США, утверждая, что решения Байдена создают долгосрочные проблемы. Нет, то, что Байден во всем виноват, тут, в принципе, ничего нового уже не и так усе знают, но только он уже пошел. И если после его ухода ничего не поменялось, то проблема не в нем. Вот понять бы теперь, а, а в чем или в ком. Ну, це не Росія має над цим голову ламати. Вона чітко знає, що проблема не з нею. Первая причина это ты. Захарова ответила на вопрос об Украине цитатой из песни Игоря Николаева. Захарова процитировала песню Николаева, отвечая на вопрос о документе по Украине. Вопрос о том, подготовила ли Россия какой-то документ, адресованный США с перечислением каких-то шагов по урегулированию конфликта на Украине, мне напомнил известную песню Игоря Николаева. Первая причина это ты, а вторая все твои мечты. Вот, видимо, так должен быть составлен этот документ. Дипломатичность российской дипломатии уже вышла на такую орбиту? що з нею, окремо матюками і по поняттям, говорити вже ні про що не можна. Отсюди вопрос, смисл Трампу комусь дзвонити і робити від, що він з ким-то про що то буде говорити, ні на який розговор, ніхто не настроєний від слова взагалі. Прекратите помогать Украине, тогда и поговорим. В России назвали условия начала переговоров в США. Россия не собирается обсуждать США темы ядерной безопасности, экономические вопросы или другие аспекты двусторонних отношений, пока Вашингтон продолжает активную военную и финансовую поддержку Киева. Об этом заявил Иван Тимофеев, генеральный директор Российского совета по международным делам в интервью РИА Новости. О, бачте, я уже целых полсюжета Вот Я то максимально стараюсь держать себя за язык и даже еще ни разу не съязвывнать, тих 24 часів, за які хтось обов'язково війну. Кстати, ті 24 години вже офіційно почали тікати, якщо. Да? Ну тут вже і без всяких тікань, зрозуміло, що той весь передвиборчий трьоп, він взагалі гроша ломаного не стоїть. І проблема тут навіть не в тому, хто от це все говорив. Бо цей кое-хто, він вже сам зрозумів, що проблема в тому, що з той сторони говорити ні з кем, взагалі і ні про що. Вони кстати цілих 8 місяців уже воду варили, коли нам прикратили, І що кому-то це ну, хоч -то помогло. Да, але Росія це требовательний партнер, до неї просто так не підкатиш. Вона тут же поставить тебе на місце і укаже, що тобі делать. Трампу советуют изучить Путина по вместо изобретения велосипеда. Депутат Шеремет призвал Трампа не изобретать велосипед по конфлікту на Україні. Це був совет. Взагалі в такому тоні не совітують, в такому тоні указують, шантажують, ставлять Совершенно. При цьому не оцінюючи рівень своєї адекватності. Ну Росію це ніколи не останавливало, вона її не треба. Хоча вона може іноді дозволить собі сні зайти, чисто так подружжя, свисака наставить тебе лаха на путь і Депутат Шхагошев считает, что Трампу невыгодно шантажировать Россию санкциями. По мнению Шхагошева, если Трамп действительно планирует использовать рестрикции в качестве инструмента воздействия на Москву, то переговоры закончатся не начавшись. Такая стратегия – полный провал на старте, сказал депутат. Для Трампа такой провал невыгоден. Так я смотрю, за Трампа уже все решило. Так что его задача максимально проста. Прислушаться до их добрых советов, повиноваться, стать на колени и попросить пощады. Ну ничего ж сложного, бач. Иначе твоя страна из нищеты никогда не вылезет. Россия не разрешит. Так что смотри, сейчас сделаешь все, что тебе велено, да, а потом... Да, зачем тебе потом, якета то потом? От него же вообще ничего не зависит. В Совфеде оценили возможность снижения конфронтации при Трампе. Президентство Дональда Трампа в США не послужит снижению конфронтации в международных отношениях, считает вице-спикер Совфеда Константин Косачев. Не, ну, девчонку он действительно может и прав. Всі ці конфронтації, конфлікти, і війни, вони ні від Трампа, ні від США не завісять. І самого факту і збрання Трампа ну, цього мало, це ні про що, це абсолютно нікому нічого не говорить. Ніхто сам по собі не успокоїться, не остановиться і не поумніє. І це може навіть якраз і добре. І те, що вони отак з ходу намагаються Трампа зачмирити і назвати лузером, це теж добре. Бо чим швидше він пойме, з ким він має діло, на якому ми етапі розвиття, що взагалі за ці роки помінялося і що буде далі, коли США і далі будуть проводити політику слабохарактерності, ну, чим швидше вони поймуть, тим краще. І вроді його команда так потихеньку починається розуміти і навіть бере на себе смілості і поозвучувати. Трамп покажет врагам, кто новый шериф. Будущий шеф Пентагона обещает сдерживать Россию, Иран и Китай. США при Дональде Трампе продолжат поддерживать Украину. Об этом на слушаниях в Сенате заявил кандидат на пост министра обороны Пит Хексет. Ой, знаем мы цену цим предвыборчим обещанием, но если что, мы не против. Россия, похоже, тоже. Она ничего менять не собирается, и кроме как хамить и брать на слабо, Вона ніколи нічого другого і не вміла, і смисл її зараз чомусь новому учить. Тут є смисл робити своє, не обращай увагу, що тобі будуть воняти в відповідь. А от що нова адміністрація американська вважатиме своїм? І наскільки вона збирається бути влиятельною в міжнародних ділах, ну тут поки що загадка, тут хз. Тут вам якогось чіткого прогнозу ні я, ніхто тут другий поки не дасть. Наскільки це все міняє, ну не настільки. Понятно, що либо з допомогою Трампа, ліба прийом алтілівом согласен, но ми цю проблему решим. Разной ціною, але решим. Хочете бути на стороні добра? Милості просимо. Роботи там предостаточно. Було б її кому вместе з нами робити.